Вітаємо в ефірі КТМ новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Гімназія імені Дмитра Чижевського провела патріотичний захід. Марто-Іванівська гімназія – учасниця шотландського проєкту. На базі 11-ї ДПРЧ відкрили ресурсний центр. У гімназії імені Дмитра Чижевського відбувся масштабний патріотичний захід. Участь взяли учні та педагоги закладу, представники міської влади та духовенства, музичний та хореографічний колективи запросили на захід і справжніх козаків. Після урочистої частини учні виконували завдання на різних локаціях, а по завершенню частувалися справжнім козацьким кулішем.
В гімназії Чижевського відбувся цікавий та насичений патріотично-козацький захід. Дякували ЗСУ за можливість навчатися, згадували козаків та прославляли непереможний дух українців. Відкрив захід отець Сергій молитвою за Україну та звернувся до молодого покоління.
Тому що ми зараз надзвичайний народ. Ми зараз противостоїмо найбільшій агресії злі всьому світу. Це російській агресії. І наші козаки, наші козачки, наші захисниці і захисники боронять наш простір. І ми повинні пам'ятати про це. А ви, молодь, наступне покоління, повинні пишатися їхнім життям, їхнім прикладом, бо вам далі жити в цьому світі, вам його розбудовувати.
Завітали на захід і представники сучасного козацтва.
Шановне товариство, козакам було тяжко, нападали з усіх сторін, але тяжко і щас воїнам, які знаходяться на нулі. Дуже великою ціну ми даємо за нашу незалежність, за Україну. Але перемога буде за нами обов'язково.
Директор гімназії Чижевського також козак.
Я цього загалом не дуже афішую, але я започинав козацтво в Кіровоградській області ще в 1989 році, ще коли був Радянський Союз. І з того часу я підтримую цей рух, популяризую. Я розумію, що вже тих козаків з шаблями, з чубами, які були, не буде, але це наша історія, це наша пам'ять. І козаки завжди клали своє життя за волю України, за волю народу, присвячували фактично свою долю служінню і захисту українського народу.
Козакам сучасності подякувала Ірина Чемерис.
Дякуємо нашим захисникам, справжнім козакам, за те, що вони захищають нашу землю, охороняють нашу землю, за те, що вони тримають нам небо. Слава нашим воїнам! Слава Україні!
Під час урочистої частини лунали патріотичні та козацькі пісні у виконанні гурту «Респект». Патріотичний танок подарували вихованки БДЮТ, а аніматори з ЦДЮТ працювали на одній з локацій вже другої спортивно-розважальної частини заходу. В програмі і подолання смуги перешкод на станції «Відважність», і козацькі перегони. Станції «Мандрівники» були і завдання на кмітливість, і творчі майстер-класи. А кульмінацією заходу стало частування справжнім козацьким кулішем.
Учні Марто-Іванівської гімназії долучилися до проєкту «10 тисяч янголів» шотландської художниці Меріан Ор. Його мета – через творчість дітей закликати країни світу об'єднатися в боротьбі за мир. Янголи олександрійських дітей стануть частиною унікального гобелену, що символізує надію та мир для всієї України. Подробиці далі. Марто-Іванівська гімназія долучилась до шотландського проєкту «10 тисяч ангелів. Голоси за мир». Ця ініціатива створена на дитячих малюнках ангелів. Їх автори проживають в Україні та переживають глибокі психологічні та емоційні травми, пов'язані з війною.
Розпочали ми цей проект 1 жовтня разом із керівницею, з пані Мер'ян, яка проживає наразі в Шотландії, та учнями 6-7 класів. Потім, звісно, вже долучилися і педагогічні працівники, і учні початкових класів, і навіть дитячий садочок. Завданням було для дітей намалювати ангелочків, які принесуть мир в Україну. І ці малюнки ми повинні були передати шотландським майстрам, які вишиють великий постер в розмірі 60 метрів в довжину, і, якщо я не помиляюсь, 2 метри в вишину, з нами, ну, з цими малюнками українських дітей. Тобто це ангели миру.
Після побачених малюнків у викладачів закладу з'явилось бажання залишити їх на пам'ять у гімназії. Так виникла ідея перенести їх на стіни в укритті. Допомогла у її втіленні художниця із Шотландії Мері Енн Ор. Жінка подорожує Україною, працює з дітьми і за допомогою творчості допомагає їм долати емоційні травми.
Робота з дітьми і те, як вони віддаються цьому всьому. Тому, коли я перша побачила укриття, діти не хотіли сюди йти. А зараз, коли вони після творчого процесу, малювання ангелочків, вони не хочуть йти до класу і з радістю залишаються тут. Для мене це найбільша вдячність, яка може бути.
Малюнки дітей згодом перетворяться на вишиті роботи. У цьому допоможуть волонтери, шотландські текстильні майстри. Вишитих ангелів миру об'єднають в масштабний панорамний гобелен.
Коли я приїхала до України, я їздила як благодійна організація по всім маленьким містам. Більше селища та села. Також це Олександрія була в нашій програмі. Вперше, коли я побувала на Херсоні, я побачила, яким є травмуючим для дітей наслідки війни. І коли повернулася до Шотландії, я вирішила допомогти діткам пережити цю травму мистецьким шляхом. Тому привезла наступного разу, коли повернулася до України, я привезла всі матеріали для того, щоб діти могли створити власних ангелів через малюнок, показуючи свої почуття та відчуття. І я вирішила створити величезний гобелен 10 тисяч янголів, який покаже світові, як діти переживають цю війну і що діти просять миру.
Ми запитали у дітей, яких саме ангелів вони малювали.
Я малювала ангела миру, тому що наша Україна зараз переживає війну, і ми хочемо, щоб вона поскоріше закінчилась. Вона символізує нашу країну, і більша частина людей, дітей хочуть пережити її спокійно, щоб над нашими головами все було добре.
На цьому малюнку я зобразила маму в виді ангела, яка тримає наші серця в своїх ладонях. Вона символізує радість, щастя та безпеку під час тривоги. Коли ми в підвалі, а цей ангел нас охороняє.
Ну, я намалювала жінку і ангела, яка тримає своє малятко на руках. Ну, вона вдягнена в національну українську вишиванку. Ще там коло неї всякі тваринки. Ну, у мене було дуже радісно, що я малюю в підвалі це сама, і це буде пам'ятатись на всі роки школи.
Подарунком для закладу від художниці з Шотландії став малюнок на одній із стін в укритті. За словами Меріен, вона обрала горобців, тому що це птах є символом свободи, але в Шотландії. На базі 11-ї державної пожежно-рятувальної частини в Олександрії відкрили ресурсний центр. У новому просторі діти зможуть вивчати правила домедичної допомоги, а також пожежної та мінної безпеки. Рятувальники зможуть вдосконалювати свої практичні навички, адже аудиторія поєднує у собі функції класу безпеки та навчально-тренувального кабінету. На відкритті ресурсного центру була наша знімальна група. На базі 11-ї державної пожежно-рятувальної частини відкрився новий тематичний простір – ресурсний центр. Він поєднує в собі клас безпеки та навчально-тренувальний клас, де діти вивчатимуть правила пожежної безпеки, а рятувальники вдосконалюватимуть свої практичні навички.
Сьогодні вже говорилося про те, що для нас важливо, щоб для Кожних верств населення, які живуть у нашому місті, повинна бути там своя зона. Да? У нас є і ветеранський хаб, у нас є і другий поверх для дітей. І сьогодні ми говоримо, що нам потрібно навчати людей, жителів нашого міста, дітей ось безпеці, навчати, як потрібно поводитися в таких ситуаціях, в яких ми живемо. Тому цей ресурсний центр – це такий важливий крок для того, щоб ми мали можливість і для тренувань, і для навчань.
У класі безпеки школярі вивчатимуть правила пожежної безпеки, правила надання першої медичної допомоги та вибухонебезпечні предмети.
У нас на рік в цю частину проходить близько 150 екскурсій. Кожна екскурсія – це приблизно десь ну, 20 і плюс людей. Тобто за рік у нас може через оце приміщення, яке забезпечене завдяки такій тісної співпраці з громадською організацією «Нова Дружківка», у нас проходить близько 3000 людей, дітей. Показати наочно, дати спробувати десь практично щось відпрацювати, певні дії по медичній підготовці, по пожежній безпеці. Можемо за допомогою такої чудової оргтехніки, ми покажемо також там, забезпечити такі змагання у вигляді інтелектуальних ігор і тих самих ігор, які нам презентували наші колеги з ГО «Нова Дружківка».
Обладнання та приміщення використовуватимуть як робоче місце для аналітично-розрахункової групи рятувальників при ліквідації наслідків масштабних пожеж.
Ця оргтехніка може використовуватися для ліквідації значних пожеж або довготривалих, або тих самих надзвичайних ситуацій, там, де на пожежі є керівник гасіння пожежі, є штаб пожежогасіння, вони працюють на місці, але ну, якщо взяти велику, наприклад, лісову пожежу, то там ти не можеш осягнути все без застосування там певних видів дронів і всього іншого. І одне діло, коли ти дивишся на, скажімо, відео з дрона на телефоні, да, або ти дивишся, сидячи в приміщенні, де ти можеш провести певні розрахунки, бо гасіння пожежі – це, ну, така певна математична дія, де, скажімо, сили і засоби рівняються, хто сильніший з вогнем. То, сидячи в цьому приміщенні, бачачи досконало розвиток пожежі, наприклад, з висоти польоту дрону, да, то ти можеш розрахувати, куди ввести додаткові сили засоби, де застосувати якісь ті чи інші засоби пожежогасіння.
Облаштовувати ресурсний центр на базі пожежно-рятувальної частини допомогла громадська організація «Нова Дружківка».
Цей простір, він мультифункціональний і його можуть використовувати одразу декілька груп. Це і навчання дітей, а також тут можна робити Працювати з цивільним населенням, з дорослим, також проводити якісь тренінги. І що важливо, він обладнаний сучасними манікенами, і на цих манікенах також можуть відпрацьовувати свої навички працівники ДСНС з надання домедичної допомоги. Сьогодні, коли ми живемо в такий складний час під час війни, я думаю, що це дуже актуально.
Тепер у новому просторі освітня робота з дітьми проходитиме з використанням імітаторів, симуляторів та з різноманітними ігровими підходами. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.